Citroen C-ELYSEE дві тисячі тринадцятого року випуску має пробіг сто двадцять чотири тисячі кілометрів, бензиновий двигун один і шість літрів, встановлено Г Б О, трансмісія механіка, тип приводу передній. Автомобіль має регульовану кермову колонку, підсилювач керма, антиблокувальну систему, подушки безпеки, центральний замок, електропривід дзеркал, електросклопідйомники, кондиціонер, підігрів сидінь, легкосплавні диски R п'ятнадцять. Це зручний та практичний седан у хорошому технічному стані. Встановлено Г Б О чотири, вкладень не вимагає, є можливість перевірки на С Т О.